First bath.
Перше купання.
First puppy bath.
Перше купання цуценятка.
Таке купання собак команда американських волонтерів влаштовує в Чорнобильській зоні щороку перед стерилізацією та обстеженням. Повномасштабна війна не зупинила процес. Групу волонтерів для догляду за чорнобильськими собаками зібрав американський пожежник Ерік Камбаріан, який вперше приїхав на ЧАЕС 10 років тому, щоб провести тренінг для працівників станції.
When I went to Chernobyl the first time in 2013, you actually take a train.
Коли я вперше прибув до Чорнобиля у 2013 році, я їхав потягом і довелося йти близько кілометра до атомної станції.
It's no longer in service today because it goes through Belarus and that's been closed. But when you get off the train and you start walking to the power plant, it's maybe a kilometer from the train station to the administrative building.
Собаки приєднувалися до нас протягом прогулянки, і у всіх, хто відвідував ті місця, була тепла згадка про собак Чорнобиля. Їх ставало все більше. Тож у 2017 році ми привезли туди міжнародну групу ветеринарів і технологів та стерилізували і вакцинували багато-багато собак.
That first time I was there, dogs started joining us on our walk. And I was
Одного з собак Ерік забрав додому у США. Тепер чорнобильський пес живе в його будинку у штаті Іллінойс. Його назвали Правиком на честь пожежника, який працював на ЧАЕС під час аварії.
As you can see right here,
Волонтери зі США з організації Clean Futures Fund загалом вакцинували і стерилізували понад 750 тварин. Завдяки цьому безпритульних собак у Чорнобильській зоні стало менше. Тепер, за даними фонду, їх близько 250. Після окупації ЧАЕС росіянами у волонтерів додалося роботи. Вони допомагали рятувати і людей, і тварин.
Після окупації людей майже в зоні не залишилось. Всі їдальні, які раніше працювали, за рахунок яких харчувалися, ну, то люди харчувалися, харчі лишалися, всі ці харчі йшли на годування собак. В момент окупації це все перестало працювати, собак перестали підгодовувати, тварини були в дуже-дуже поганому стані, і почалася програма підгодівлі собак.
we carry in about 800 kilograms of dog food a week right now.
Зараз ми витрачаємо близько 800 кілограмів корму для собак на тиждень.
And that is delivered to the power plant, to different areas around the as well as areas around the Andrew Simon, our logistics coordinator, he is head of our he's
Наш координатор з логістики раз на тиждень їздить із Києва до Чорнобиля і привозить вантажівку їжі. Корм роздають працівникам електростанції, які доглядають і годують зграю собак. А також розвозять у різні райони, на різні підприємства в Чорнобильській зоні відчуження, де також є зграї собак.
food is then distributed.
Окрім турботи про собак, американські фахівці проводять важливі дослідження.
So if you can see, top of this poor girl's head is over 1,000 counts per minute.
Як бачите, ця бідна дівчинка має понад 1200 імпульсів за хвилину. Це, ймовірно, забруднення, яке неможливо змити, воно всередині кісток.
Determined that it's probably non-removable. It's like fixed contamination inside the bone structure.
So Dr. Mousseau can then,
Доктор Мусо у своїй лабораторії зможе перевірити, скільки радіації цей пес отримав із 2017 року.
we've called.
Доктор біологічних наук зі США Тімоті Мусо, який приїжджав до Чорнобиля з волонтерами, стверджує, чимало собак є прямими нащадками тварин, яких залишили їхні власники під час аварії у 1986 році.
This was a big discovery for us, but also what this meant is we could then look very carefully at their DNA and attempt to determine how the DNA has changed.
Це було для нас великим відкриттям. Це означає, що ми можемо уважно подивитись на їхні ДНК і спробувати визначити, як змінились ці ДНК за останні 37 років.
Під час візиту після звільнення ЧАЕС від росіян команда американських волонтерів і науковців взяли зразки для досліджень ДНК чорнобильських собак. Тімоті Мусо каже, що вивчає їх разом із колегами з університету Південної Кароліни.
So anything we learn about how these animals are
Все, що ми дізнаємось про вплив радіації на цих тварин, і, зокрема, про Чорнобиль, може бути застосовано для космічних досліджень. У космосі багато радіації, а також для іншого, більш актуального питання – лікування раку та інших захворювань. Адже сучасна медицина використовує багато типів радіоактивних процедур.
Вчені, які вивчають Чорнобильську зону, кажуть, вона буде цікавою для досліджень, а також небезпечною ще протягом століть. Місцеві тварини продовжують розносити радіацію, яка на забруднених ділянках не зникає. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.